Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Дмитро Соломчук. Вітаю вас.
Вітаю, пані Вікторія, вітаю, шановні рівняни. Давайте розпочинати наш діалог.
Ну, давайте почнемо із такого, із останнього і найбільш нашумівшого. Це закон 12089. Він викликав чимало такого невдоволення. От, власне, розкажіть про цей закон.
Саме про, маєте на увазі, що президент недавно підписав щодо захисту приватної власності, так?
Так. Угу.
Ну, якщо подивитись, ми ж багато хто суспільство зааналізує, що згідно в соцмережах, що пишуть, не читаючи закони, тому що багато в кого питаєш, чи заходили ви на сайт Верховної Ради, читали сам закон, ну, мало хто, більш там юристи, адвокати, читаючи власники бізнесу. Якщо почитати пости власників бізнесу, вони навпаки тільки за, тому що це давно мало бути прийнято. Якщо є чесний набувач землі чи приміщень, то йому точно має бути гарантовано те, що в нього завтра не прийдуть якісь правоохоронці, не заберуть. Да? Це стосується виключно доброчесних набувачів. Чим ціниться Європейський Союз, куди хочуть так більшість українців чи всі українці? Не завжди тільки тим, що там чисто, іноді в Україні в деяких містах чистіше, ніж там може бути навіть в Парижі. Да? А саме тому, що там охороняється приватна власність найбільше. І завжди дідусь передає батьку, батько там сину, і так пішло і з покоління в покоління, і країни стають багатшими, економіка розвивається, тому що суспільство якби економічно забезпечене і технологічно, економічно розвивається. У нас же не завжди так буває, що навіть звичайна нерухомість передається в спадок через те, що є різні моменти, да, що можуть скористатися ці не зовсім доброчесні громадяни. І так, деякі громадські організації пишуть: ай-яй-яй, це не можна, та-та-та. Ну, там ж прописано 10 років. Я думаю, якщо недоброчесно набуте є майно, то за 10 років точно є для цього кримінальний кодекс і можна прийняти відповідні рішення. Так? А якщо взагалі недоброчесно набуте майно, то воно і через 10 років можна це повернути, якби, питання і вести розслідування згідно цього. Головне, щоб було бажання. Але у нас зазвичай як саме рейдерські атаки, чи на сільське господарство було, чи на фермерське господарство, які є доброчесними набувачами, але вони не завжди могли себе захистити. І цей закон саме стосується цих людей, і він дуже важливий, щоб у нас в першу чергу були внутрішні інвестори, щоб люди хотіли вкладати кошти в Україну, тоді тільки з'являться зовнішні, тому що ніколи не буде зовнішніх інвесторів, ніхто тут нічого не прийде, не збудує, поки не побачить, що внутрішній інвестор інвестує, будує, вкладає кошти. Це такий головний показник. Так що я так голосував за, президент підписав, і вважаю, що це дуже важливо для бізнесу, а бізнес – це основа економіки країни.
Але ж є певні побоювання щодо тієї території, яку зараз окуповують росіяни, так? Що от можуть бути певні питання саме з цією територією щодо цього закону.
Та ніяких питань, якщо вона окупована, то вона є окупована, і, на жаль, так, і коли вона звільниться, ця територія, то в закон такій самій мірі буде мати, виконувати свою функцію. Якщо в людей, там, українців, була своя приватна власність, я не знаю, офіс, магазин, будинок, то цей закон це буде охороняти цю приватну власність, наскільки вона там збереглася, ціла вона, не ціла.
А якщо говорити, бо є побоювання про те, що, наприклад, раніше, там багато років назад, були захоплені там прибережні якісь там смуги, там, і от вони от отримали право узаконити, так?
Ну, якщо вони незаконно, вони недобросовісні набувачі, для цього є правоохоронні органи, суддівська система, і мали бути би відповідні прийняті рішення, тим більше вже пройшла реформа децентралізації, є керівники об'єднаних територіальних громад, є сформовані міські, сільські, селищні ради, і вони можуть приймати відповідні рішення, якщо це було недобросовісний набувач. Це цього взагалі не стосується і нічого не заважає сьогодні прийняти це рішення, якщо це є реальний недобросовісний набувач цього. Це стосується добросовісних набувачів, так і називається закон.
Поговоримо про посівну в Україні, от, власне, на якій зараз стадії, і взагалі чи є якісь очікування щодо врожаю, який буде?
Ну, якщо проаналізувати посівну озимих культур, через те, що була зима не зовсім комфортна для сільськогосподарських культур, то я думаю, по озимим культурам на десь 15% врожай буде меншим. Якщо весняна посівна, вона розпочалася, але тривала буквально там декілька днів через погодні умови по всій території України, що були заморозки і сніг, Зупинилась. От десь на цьому тижні. Найскладніша ситуація – це в областях, таких як Харківська, особливо сторона там Борова, Куп'янський напрямок, складна ситуація по Запоріжжю, особливо також туди ближче до Оріхова, та сторона для аграріїв, Херсонська область, Бериславський район, це у нас Дніпропетровська область, десь на межі там з Донецькою, частиною Донецької області, яка є під контролем України. Там складна ситуація. Перший рік я бачу, що сільгосптехніка виїжджає в поля масово засоби захисту від FPV російських дронів. Тому що FPV дрони, ну, набагато вдосконалили за цей час, набагато дальше радіус ураження. І, на жаль, вони також б'ють по сільгосптехніці і уражають як і ферми, так і техніку. І, ну, там аграріям найскладніше. Якщо західні регіони, тут нема що жалітися, сіють, збирають, все, як на мене, все чудово. Є якісь проблеми, є якісь питання щодо законодавчі, є якісь питання підзаконних актів. Завжди на зв'язку зі всіма аграріями України, фермерами, де можемо щось регулюємо, змінюємо, щоб їм було простіше та комфортніше.
А якщо говорити щодо бронювання аграріїв?
З бронюванням складнощі є, в тому році точно було простіше. Це питання піднімали вже на протязі вже 2 місяців. Дали від комітету пропозиції, уряд поки що відповідні рішення не прийняв. Надали пропозиції як міністру аграрної та земельної політики, так Міністерству економіки, так прем'єр-міністру. За їхніми відповідями вони чекають на засідання уряду розроблені пропозиції від саме Міністерства аграрної та земельної політики. Вони в них всі готові, в принципі, підготовлені. З бронюванням великим середнім підприємством там проблематики як такої аж немає. А от саме для маленьких фермерських господарств сімейного типу, хто займається тваринницьким комплексом, хто займається сезонними овочами, ягодами, фруктами, там є досить багато питань, і їх чим скоріше потрібно вирішувати. Надіємося, що в ближчий час уряд прийме відповідні рішення. У нас оце на днях буде знову комітет, будемо викликати відповідне міністерство, щоб вони звітувалися Що зроблено, що ні, і чому так. Тому що всі на телебаченні всюди кажуть, що там годуємо в світі 400 мільйонів людей, т-т-т. Але а з іншої сторони, фермер має визначати, що він критичний. Він і так є критичною інфраструктурою, йому це не потрібно доводити ще комусь. Я розумію, коли там критичність має доводити там магазин з італійським взуттям, чи будівельний якийсь, чи салон краси, ну, наприклад, да? Не хочу нікого там образити, але ми можемо якийсь період там без цього обійтись, або купити в іншому місці, або отримати послугу в іншому місці. Але без сільгосппродуктів ніхто не може обійтись, ні токар, ні зварювальник, ні будівельник, ні депутат, ні президент, ні ви як ведуча, тому що зранку прокидаємо, заглядаємо в холодильник, в обід заглядаємо в холодильник, ввечері в холодильник, а перед сном багато хто також заглядає в холодильник і не один раз. А все, що є в холодильнику, воно в будь-якому випадку сировина була, чи це вже готовий продукт, він з села, з космоса, чи з іншого, чи з панельного будинку, там нічого не з'являється, тільки все з села, і це яка етична інфраструктура, і так це зрозуміло, і будемо домагатися, щоб відповідні рішення були прийняті.
От, власне, наступне питання витікає з цього першого про те, що заглядаємо в холодильник. От, власне, кожного разу, коли ми заходимо в магазин, кожний день, по кілька разів навіть, ми бачимо, що ціни просто скажено ростуть. Власне, що на це впливає?
А скажено ростуть, і я скажу, якщо по сьогоднішньому навіть бронюванню спілкуємося з аграрієм, ну, потрібно зарплату підняти, заробітну плату і бронювання в аграрію 50 на 50. Тобто вони мають двом людям зазвичай платити заробітну плату, а одна працює. Ну це ж реально так є. І виходить не 20 вже заробітна плата, а 40, да? Ну, людині ще і податки звідти заплатити. І зрозуміло, що собівартість сільгоспродукції за рахунок цього буде підвищуватися, і та на осінь може кардинально піднятися ціна як там на яйце, як на м'ясо, так і на хліб, і на інші продукти. Через те бронювання в агросекторі потрібно змінювати згідно пропозицій, які надані, що там бронюються, наприклад, керівник і агроном, це дві ключові людини. І одна, візьмемо, якщо це господарство там в декілька сотень гектарів, декілька тисяч гектарів, хоча б одна людина на 100 гектарів. Має там фермер або обробітку 1000 гектарів, він, значить, може 2 плюс 10 забронювати, 12. Якщо це ФГ сімейного типу, зазвичай, де працює батько з сином, то вони мають і забронюватися. І не доводити якусь там критичність і ставити ще там на 50% шукати там студентів чи ще когось, щоб перекрити. Да? І ціни, тому що це призведе в майбутньому до підвищення ціни. Ціни так зараз досить високі, і, на жаль, велика частка верств населення не може собі дозволити повністю купити кошик в повній мірі, як він має бути. Але з середини травня, як завжди, десь з 15-го, з 20-го, коли на базарі, в магазинах маленькі, такі крокові доступності, які магазини, з'явиться продукція від малих фермерів з домогосподарств, ціни, як зазвичай, стабілізуються, тому що їх в Україні десятки тисяч, вони конкурують між собою за ціною і якістю, але це продовжується там до жовтня місяця. Потім жовтня місяця цієї вже продукції в господарств немає, а на полиці вже і базарів, магазинів заходить продукція більш там з тепличних комплексів, з овочесховищ, з великих господарств, де собівартість перераховується по-іншому. Кожна гривня витрачена закладається, якби економіка, економісти рахують, бухгалтера рахують, і ну, ціни виходять значно вище, і, ну, по-іншому не буває, не може бути. Да.
Чи є зараз вже прогнози, які продукти здорожчають, можливо, там найближчим часом? Чи
Найближчим часом продукти після Великодня будуть дешевшати. Так, я вчора був на базарі в центральному місті Рівне, і дивно навіть, що вже на кінець квітня, а ще яйце фабричне, не домашнє, там вже доходить до 65 гривень. Це досить висока ціна, зрозуміло, домашня ще буде вища ціна. Але після Великодня, як зазвичай, ціни будуть знижуватися, і вони стабілізуються, але це десь до жовтня місяця. А жовтня місяця, якщо собівартість продукції в аграрію буде зростати на кукурудзу, на сою, на пшеницю, а вона буде зростати, то, зрозуміло, жовтня місяця і теж яйце, і курятина, і свинина, і телятина, і молоко здорожчає через те, що здорожчає комбікормова база. Ну, є якась собівартість, аграрії мають дати якусь мінімальну націнку. І це ще потрібно, щоб полиці українських супермаркетів більше залучали маленьких фермерів до себе, щоб вони більше могли викладати власну продукцію, хто переробляє, тому що вони не завжди можуть до них достукатись. А в якісь там більш такі фірми по маленьким об'ємам скуповують, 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 дають зазвичай ще більшу націнку, чим отримує сам аграрій, і вже вони заходять в мережі магазинів. І виходить така спекулятивна ланка між фермером та споживачем, що точно негативно впливає як на розвиток аграрія, так на гаманець споживача і на економічний розвиток країни.
От ви зазначаєте про те, що і ціни ростуть, і вартість електроенергії також зростає, і де-не-де піднімають вартість на воду, але при цьому у 2025 році прожитковий мінімум не змінювався. Чому так?
Поки що не змінювався, але в березні місяці була індексована пенсія на 10%, те, що було можливо згідно бюджету України. Хочеться індексувати її набагато більше, і на це є велике бажання, але, на жаль, на сьогоднішній день немає тих можливостей. Тому що в нас через війну склалась така ситуація, що в нас велика на сьогоднішній день кількість, наприклад, візьмемо пенсіонерів, і багато хто у війську, в різних силах оборони, і це важливо, це номер один. І залишилась невелика частка бізнесу або частка бізнесу великого окупована або заруйнована, які сплачували податки, а по-іншому ніде кошти не можна взяти. Ну, ще залучаються, так, зрозуміло, міжнародні, США, Європейського Союзу кошти. Але, ну, головне – це розвиток бізнесу. Чим буде більше бізнесу, тим буде вище знищення ціни. Тут не зниження ціни. Тут іншої відповіді немає, економіка по-іншому не працює. Більше бізнесу, більше підприємців, більше переробки, зниження ціни. Так як у нас, на жаль, ну, через війну, зрозуміло, тенденція інша була, то, ну, це призводить до підвищення в будь-якому випадку.
Ще хотілося б окремо поговорити про вашу приймальню у Рівному.
Так.
Дуже часто ви організовуєте роздачу там і насіння, і одягу, і засоби гігієни. Ну, це подейкують, що це виглядає як підкуп виборців. От, власне, ви можете підтвердити це чи спростувати.
Та слухайте, я це чую вже 10 років, мене мало це хвилює, особливо це кажуть ті люди, які один одному і сусіду не допоможуть. Моя приймальня ще була, як громадська організація «Час дій» з 2014 року, коли у мене навіть мінімальної думки про політику не було, але почалась війна. Перші були внутрішньо переміщені особи, перші пішли такі активні підвищення цін, пенсіонери і внутрішньо переміщені особи, так само багатодітні, малозабезпечені, не могли багато що собі дозволити. Я рахую, якщо в мене були можливості заробляти, потрібно з людьми ділитися. Якщо, ну, не хочеш ділитися, зашивати собі все в матрас, ну, в мене не такі погляди в житті, я інших поглядів, і я буду це продовжувати робити далі, незалежно від того, буду я депутатом чи ні, тому що це одне з одним ніяк не пов'язано. Це, я думаю, філософія людини. От і все.
Ви будете продовжувати так робити?
Я це робив до депутатства 5 років, вже під час депутатства, вже шостий рік. Так і буду робити в будь-якому випадку це далі, поки в мене будуть на це можливості. Якщо є фінансові можливості, людей завжди потрібно підтримувати. Ми живемо на одній території, ми є великою однією родиною. Якщо ти бачиш, що сьогодні цій людині важко, як її не підтримати? Ну, коментар в Фейсбуці не сильно підтримує цю людину і не допоможе їй краще щось з'їсти, вдягнутися чи краще розпочати жити. Я за таку підтримку, яка є вже, так як і от по фонду «Жнива перемоги», коли ми там забезпечуємо більшість фермерів по всім постраждалим регіонам, щоб вони мали змогу посіяти, зібрати врожай та зберегти його. Ну, це важливо, тому що якби не фонд «Жнива перемоги», ми б не бачили б сьогодні там врожаю з Херсонської області, чи з Харківської, чи з інших. Тому що людям не було чим працювати, навіть не було чим працювати аграріям там з Київської області, що там від Макарова починається, Макарів, Бородянка, Гостомель, Буча. Там величезна кількість техніки була або спалена, або вивезена там до Росії, до Чечні. Чернігівська область аналогічна, Сумська і так далі. Ну, але ж завдяки команді аграрії сіють, задоволені, у них з'являється посмішка на обличчі. Вони кажуть завжди: прийдете через рік, у нас ще буде краще, приїжджаємо. Так, вони вже щось поремонтували, щось підбілили, десь якісь там бляхою обшили, щось пофарбували, вже квітки посіяли якісь, там троянди навіть на цих згарищах. І от вони вже хваляться цим, і це приємно дивитися. Кажуть, от прийде ще через рік, у нас буде краще. Через рік це люди на енергії, їм потрібно підставляти плече, їм допомагати.
Ну і наостанок хотілося б запитати, ще згадаю про вашу декларацію.
Давайте.
У 2023 році було задекларовано 6 мільйонів, а в 2024 – 4 мільйони. Так само і з доларовими заощадженнями в готівці було 310 тисяч, а в минулому році 260. От, власне, виходить так, що у вас стало менше. Чи подейкують, що це, можливо, пов'язано із діяльністю вашої приймальні?
Ну, якщо подивитись на декларацію 22-й ще рік, 23-й рік, аналогічна ситуація. Ну, тому що допомагати військовим Допомагати рівнянам, да, допомагати внутрішньо переміщеним особам. Так, є допомога, де надають міжнародники, допомагають, тому що знають, якщо даш в Соломчуку, в нашу приймальню, вона точно попаде в руки, кому воно потрібно. Да? Але і набагато витрачаються власні кошти, тому що, ну, в сьогоднішній день там пікап, ну, хтось сильно не подарує, маєш сам купувати. Я ще як відповідальний за 148-му артилерійську бригаду, яка є в складі, єдина в складі десантно-штурмових військ, ну, потрібно постійно там завести якісь 5-6 машин, якісь купити дрони, якісь там ще інше обладнання для бліндажів, для те, що є в них в замовленні. Ну, і воно десь з неба не впаде. Сьогодні навіть церква Святим Духом одним не може жити, а потребує коштів. Ну, так само потрібно на це витрачати. Хтось, кажу, там, копить, когось така філософія. У мене інша філософія, я з нею живу все життя. Мені так цікаво.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам, пані Вікторія, і шановні рівняни.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України Дмитро Соломчук. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.